Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, я пластичний реконструктивний хірург клініки LITA PLUS. Це відеоконсультація з приводу класичної блефаропластики. Що треба розуміти під операцією класична блефаропластика? Класична блефаропластика верхньої або нижньої повіки – це блефаропластика, яка виконується розрізом через шкіру. Якщо це верхня блефаропластика, то це розріз в складці повіки, який трошки виходить за кутик ока. Якщо це класична нижня блефаропластика, то це розріз, який виконується сразу же під віями. А, які пацієнти і який портрет пацієнта, який підходить до цієї операції? Це пацієнти, які мають вже первинні вікові зміни, мають надлишковий шкірний лоскут нижньої або верхньої повіки, грижі орбітального жира разом з тим і відсутність тонусу м'язу, кругового м'язу ока. Операція блефаропластики, я завжди кажу, що вона мала, але супердеталізована і досить складна. Часто хірурги кажуть, що це легка прогулянка, це суперлегка операція. Можливо, до верхньої класичної блефаропластики це має якесь відношення, хоча тут теж можна багато відрізати шкіри і потім все життя не, не мати змогу закрити очі. Але якщо говорити про класичну нижню блефаропластику, то це, я рахую, одна із самих складних операцій е- і е- самих кваліфікованих операцій в пластичній хірургії, тому що тут е- досить інтимна анатомія, е- вона операція на стику пластичної хірургії і мікрохірургії, і мікрохірургічних технік. Але все по порядку. Якщо у вас є нависаючі повіки, почнемо з верхньої блефаропластики. Якщо у вас є нависаючі повіки, є мішечки або набряклість верхніх повік, особливо часто це відбувається в внутрішньому кантусі, внутрішньому куточку верхньої повіки, як випинання, це означає, що є грижі орбітального жиру, да, які дають об'ємність верхній повіці, то ви, можливо, є кандидатом до операції верхньої блефаропластики. Якщо це ізольована операція верхньої, верхньої, на верхній повіці, то так, це досить швидка операція е, із швидкою реабілітацією. Часто ми говоримо, що верхня блефаропластика – це чудове знайомство з пластичною хірургією, тому що всі етапи підготовки, да, треба здати аналізи, обстеження. Е, я принципово цю операцію роблю під загальним знеболенням. Я рахую, що верхню блефаропластику і, в принципі, любу блефаропластику зробити під місцевою анестезією так можливо, але е, не так якісно, як під загальним знеболенням. Чому? Поясню на пальцях. Якщо взяти верхню повіку і її виміряти об'ємно, то весь об'єм верхньої повіки е, може поміститися в двох-трьох мілілітрах, тобто об'ємність її десь три е, мілілітри взагалом. Для того, щоб знеболити під місцевою анестезією зону, де ми впливаємо на верхню повіку, нам треба ввести плюс-мінус два мілілітри розчину анестетику, який абсолютно нам змінить фізично анатомію, на якій ми будемо працювати. І коли ми взяли і інфільтрували хірургічно двома мілілітрами трьохмілілітрову повіку, то зрозуміти або деталізацію зробити якоїсь кількості видаленої шкіри, жирових пакетів або роботи з м'язом, це все робиться так на око. Неможливо це деталізувати. І це відрізняє звичайну блефаропластику від деталізованої або суперякісної. Тому, коли ми говоримо про операції на обличчя, я не думаю, що ви, пацієнти, хочете операції на око, на глаз, там, да, а от, ну, я приблизно щось там відрізав. А так відбувається під час місцевої анестезії. Більш за те, нещодавно, буквально на тижні, оперував подружку, яка дуже сильно хотіла під місцевою анестезією зробити верхню блефаропластику. І я кажу, не треба це тобі, тому що я не боюся, я все, я буду терпіти, мені нічого не треба, я просто боюся наркозу. Я кажу, розумію, що ти боїшся наркозу, але ти не можеш це пояснити своїм внутрішнім органам, серцю і своєму пульсу, і тиску, да? Тому що це е, підсвідомо, і ти не зможеш знизити свій тиск сама, е, лежачи в операційній залі е, під час операції. Так і відбулося, але я... Я навіть сфотографував показники е, її, е, коли вона засинала. Я їй сказав, що не треба цього. Ми зробили операцію під загальним знеболенням, але на етапі, коли вона засинала, в неї тиск був у молодої дівчини сто шістдесят. Да? сто шістдесят на сто десять, щось таке.
Це надвеликий тиск. І так відбувається під час операції на верхній повіці або нижній повіці під місцевою анестезією. Хірургічно, да, все заливається кров'ю, да, і це заважає хірургу деталізувати щось. Це підвищує термічне, е, термічну дію, тому що нам треба ці судини прижечь, да, коагулювати електрокоагулятором. І травматизм операції збільшується в рази, і реабілітація, і синці більше, і набряки більше. Навіщо? Ми живемо в сучасному світі. На сьогоднішній день ми ходимо до стоматолога під медичним сном, там, медикаментозним сном, вириваємо зуби мудрості або робимо якісь банальні маніпуляції. Разом з тим, в пластичній хірургії такі операції, да, як верхня блефаропластика, взагалі всі операції треба робити під загальним знеболенням. Звичайно, тому що це набагато безпечніший, можливо, зараз для вас це буде coming out, метод анестезії. Якщо говорити про небезпеки для життя, то місцева анестезія являється однією із самих небезпечних анестезій, якщо їх порівнювати з загальним знеболенням. Да? Тому що рядом нема анестезіолога-реаніматолога, нема доступу до прохідності дихальних шляхів, да? Або просто банально навіть до вени. Тому всі операції ми робимо з прохідністю дихальних шляхів, під ларингеальною маскою, на газу, і нема ніяких проблем. Ви точно так же, як після місцевої анестезії, так і після загального знеболення підете через годину додому, але без синців і без набряків. Це важливий аспект. Тому робимо операцію під загальним знеболенням, деталізовано і максимально акуратно. Операція така триває до двадцяти хвилин. Там нема і, і нічого більше робити. Да? Е, накладується внутрішкірний шовчик, забирається шкіра, працює, ми працюємо з м'язом. Я багато можу перечисляти можливих технік і методів верхньої блефаропластики, але тим не менш, да, накладується в кінці завжди внутрішкірний шовчик, який практично вже через декілька днів, або наступного дня навіть його ми вже не бачимо, але там є шовчик і є пластирі на верхніх повіках, які треба зняти на п'яту добу. Як ви будете виглядати на п'яту добу? Ну, ще так собі. Це ще буде асоціальний період, тому що ще буде дисциплінарний пластир. Ми говоримо, що асоціальний період після верхньої блефаропластики, він триває сім-десять днів. Тобто через сім-десять днів ви вже вийдете в соціум, і ваші знайомі вже не будуть на вас тикати пальцем або не скажуть, що о, ви після блефаропластики, це вже буде соціально.
Це що стосується верхньої блефаропластики. Результати ми оцінюємо через три місяці, тому що деякий час можуть бути як такі е, бубочки, да, уплотнення по шву, якась набряклість над швом. Це нормально. До трьох місяців, до півроку іноді ви можете ще помічати якісь післяопераційні наслідки операції. Але вже через три місяці це практично на дев'яносто відсотків буде вже результат нашої операції. Якщо говорити про нижню блефаропластику, то тут трошечки все складніше, тому що анатомія нижньої повіки, і вона, я не можу сказати, що вона складніше, але технологія операції і зони, де ми працюємо, більше впливають на розріз очей. І, і от тут проявляється кваліфікація лікаря. Тому що, коли ми говоримо про блефаропластику, ми говоримо і про результати блефаропластики. То основне, чого бояться пацієнти, да? Рубці, вони там, окей, непомітні, але вони бояться зміни розрізу очей. І от клас пластичного хірурга, він в тому, як він робить часто нижню блефаропластику. Чи змінюється погляд після операції, чи змінюється розріз очей, чи є так званий підвиворіт рісничного краю, як він працює з м'язами, як він працює з зв'язковим апаратом ока і як він його фіксує. Тому нижня блефаропластика, вона зачасту більш травматична і потребує більшої реабілітації. А якщо це кругова блефаропластика і верхня, і нижня, то так ми говоримо, що соціальний період може затягнутися на два, навіть іноді на три тижні. Нижня блефаропластика класична виконується субцилярним доступом, під рісничками, під віями. Відділяється шкірно-м'язовий лоскут, видаляються грижі, підтягується шкірно-м'язовий лоскут, відрізається зайва шкіра, підшивається м'яз до краю орбіти, це називається метод кантопексія, да, або міопексія, для того, щоб натягнути зону і зону малярної набряклості. І накладається внутрішкірний шовчик під віями. Він видаляється на четверту-п'яту добу приблизно так само, як і від верхньої блефаропластики. Якщо говорити про просто нижню блефаропластику, то реабілітаційний період приблизно такий, як і після верхньої блефаропластики, приблизно сім-десять днів. Якщо це кругова, повторюся, це десь повних два тижні треба розраховувати, що будуть якісь стігми операції. Більш за те, після кругової блефаропластики за рахунок цих швів, які підтягують м'яз, можуть бути так звані защіпи на зовнішніх кутиках е, очей. Е, і це нормально навіть до трьох місяців. Можливо, їх треба буде якось маскувати, але це нормально, це все робиться для того, щоб в результаті, коли ми зробили цю операцію, ви не змінилися в своєму погляді. Це важливий аспект цієї операції.
В плані результативності це операція не компромісна, це операція пряма. І коли ми говоримо про результати цієї операції, я завжди кажу, що при правильному косметологічному догляді після класичної блефаропластики, скоріш за все, ви за життя до неї не повернетеся. Звичайно, якщо ви не будете слідкувати за тонусом шкіри, не будете періодично робити золотостандартні, звичайні косметологічні методи, такі як біоревіталізація, лазерне фракційне шліфування шкіри, ботулінотерапія, то так, можливо, через десять, п'ятнадцять, двадцять років нам прийдеться це переробляти і працювати з тонусом шкіри. Але грижі орбітального жиру не повернуться, тому що ви з ними народилися і вони не наростуть. Нарости вони можуть тільки при підвищенні тиреоїдних гормонів, гормонів щитовидної залози, да, і в стані такому, як тіреотоксикоз, екзофтальм, але це трошечки інша історія. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. І для того, щоб бути в курсі нашої роботи, роботи повсякденної, ми оперуємо кожного дня. Підписуйтеся і слідкуйте за нашою роботою. Дякую.